Всіх вітаю, мої вітання всім. Хочу сьогодні зняти ролик на таку із тем, що мені болить. Тобто я хочу показати, як же зберегти дельфініум після того, як він вже відцвів, як за ним доглядати. Чому за дельфініумом взялася? А тому, що в минулому році втратила досить таки дуже красивий кущ, красивий колір. Що ми робимо? Ось зараз насувається дощ, насувається гроза. У нас він довго, цей дощ довгоочікуваний. Була така спека неймовірна, ще вчора було під плюс сорок, аби тільки без граду. Он погляньте, я зрізала дельфініум. Погляньте, яка порожнина. І цю порожнину ми повинні чимось закрити. Я читала, можна закрити, роз-, розмішавши глину. У мене не глина, у мене ось садовий вар. Він якийсь тільки трішечки важко ним працювати. Тобто в якому плані важко працювати? Руки дуже будуть зараз у мене брудними. Де ж воно якраз ось вона. Так, ось погляньте, я оцю дірочку закриваю. Це я показую при вас. Самостійно зараз всі все, що обріжу, все спробую так закрити. Бо я втратила в минулому році, не встигла це зробити, бо була відсутня. І втратила дуже красивий кущ з дуже красивим кольором. Це вже ось таке малесеньке, що залишилося. А основний кущ дуже гарний, красивий. Ось він. Насіння мені не потрібно, насіння я вже зібрала. Погляньте, стільки тут би було насіння. І ось на, от бачите, стільки тут насіннячка було. Я вже зібрала, воно мені не потрібно. Але якщо хочете, щоб визріло, оце ще зелене, звичайно, насіння. Погляньте, це зелене. А ось далі вже коричневе. Там, якщо пошаркотіть, чути, що в ньому є насінинки. Тепер ми що робимо? Ми беремо на відстані десь, зараз листочок зірву, щоб не заважав, на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від землі зрізаємо. Ось я зрізала. Тепер моя за-, моя задача його все це просто-напросто замазати. Знову беру садовий вар. Ось він у мене, бачите, який садовий вар, пальці зараз брудні, брудні будуть. І тихенько, тихенько, потихеньку замазую цю порожнинку, щоб сюди не потрапляв дощ.
Тепер я показала найголовніше, що хотіла сказати. Зараз я завершу цю роботу. Ось ці малесенькі я залишу, хай доцвітають, ті цвітуть. Ось ще буде квітувати, бачите, ось ще квіточка маленька буде, нехай буде. А все інше я обріжу. Ще хочу показати, он, гляньте, меншенький кущик. Це він сам, самосівом. З насіннячка, ось тут серед лаванди. Він усівся. Гляньте, який красунчик. Це вже на наступний рік. Якого кольору, а не знаю. Тому що, якщо ми навіть збираємо насіння, це не дає гарантії, що квіти будуть такого ж кольору. А зараз хочу побажати добра, миру, здоров'я, швидшої нашої перемоги. Головне, щоб мир запанував в нашій країні. До зустрічі!